Кошенята, попліткуємо, говоримо про співачку Колу в Ізраїлі, зливаємо квіткову і ОЗЕМПІК. ТРУШКОВСЬКИЙ звинувачує українців, DOROFEEVA ЗСУ, дядя Жора та ТАНЧИНЕЦЬ, виявляється, БАБІЙ. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Привіт, я хочу вийти в сторіс, точніше, я не хочу вийти в сторіс, я мушу, бо мені пише дуже багато людей. Все добре, я долетіла до Праги. Так, я була в Ізраїлі ще вчора і сьогодні зранку. Я дякую всім людям, які написали мені, спитали, чи потрібна мені допомога, всім своїм друзям, які мені написали. А також хочу поділитися великим здивуванням, що мої тіні піарниці написали просто всі ЗМІ, написали всі журналісти, всі, окрім Маші Єфросиніної, яка мені написала просто: «Настюша, чи потрібна тобі допомога?» Всі інші писали, чи могли б ви дати коментар стосовно Ізраїлю, чи могли б ви дати коментар? Ну, чесно, я в шоці, бо я не очікувала, що... Ну, це дивно, коли людина нервує і щось в неї відбувається, вона не буде виходити і давати комусь коментар. А зараз я хочу розповісти просто про те, що там відбувається і відбувалося. Я даю коментарі в своєму інстаграм. По-перше, по-друге, точніше вже, здивувало мене, що в мене, я зараз сюди додам отака кількість переглядів на сторіс. Це ще раз підтверджує, що людям подобається треш. І я вважаю, що поки в нас не зміниться це, то нічого доброго в нас не буде. Тепер я розумію, чому деякі наші блогери виставляють реально всіляку діч, бо просто, ну, це людям, походу, подобається. Просто подобається дивитися. От, ну, я просто не пам'ятаю, щоб такі перегляди в мене були, мабуть, тільки на пісні, коли вийшла пісня «Чи разом». Не на донатах, не на моїх релізах, ні на чомусь такому, знаєте, важливому, ні на якійсь допомозі комусь. Не було стільки переглядів. Нам треба задуматися над цим питанням. Добрий день, жіночка. Мене це дійсно дуже сильно здивувало. Наступний сторіс хочу трошки розповісти дещо про те, що я дізналась, і мене це шокувало. Ще хочу сказати, що в Ізраїлі я знаходилась під захистом, мене оберігали, в мене там є рідні люди, з якими я відчувала себе в безпеці. Але, звісно, що паніка і шок був дуже великий, бо, я поясню, це відрізняється від країни своєї, ти в чужій країні все одно, неважливо, хто поруч, це я не можу це пояснити. По-друге, ну, коли на тебе летить просто одразу 500 ракет, ці всі звуки, я не можу просто вам передати красу цих звуків, тобто це не там не 10 разів, не 15 разів збили, а дуже багато разів просто, і воно не припиняється, і між цими обстрілами невеличкі такі паузи, тож це, якщо чесно, ну, викликає таку велику дуже достатньо тривожність.
Плюс те, що вони зайшли на територію Ізраїля, це звірі, і ще що вони зробили. Лякав саме той факт, що роблять ці просто іроди, які зайшли на територію, що вони роблять з ізраїльтянами, що вони витворяють взагалі. І це наганяло, звісно, жаху. Плюс усвідомлення того, що як в нас, наприклад, через Польщу виїхати з Ізраїля неможливо, бо Ізраїль, він просто оточений ворогами. Він оточений оціми всіми людьми ненормальними, які хочуть постійно знищити цю країну. Тобто ти не знаєш, куди тобі їхати. Ну, тільки якщо в тебе є лодка, то ти можеш сісти і поїхати по морю. І то, не знаю, не факт, я не дізнавалась про це. Тому єдиний вихід – це вилетіти. А як ви зрозуміли, то літаків немає. А чому мені треба вилетіти? Бо в мене концерт в Лондоні завтра. Так? От, і тому якби наганялась паніка. Вибачте, паралельно просто їм, бо в мене пересадка, лечу до Польщі. Ще факт, коротше, який мені, чесно, не викликав довіри мені чомусь, от не знаю, бо ну якось, мабуть, це на якомусь ментальному рівні. А значить, в кожній квартирі, в кожному будинку в Ізраїлі, ну в такому більш-менш новому, є кімната бомбосховища, яка називається мамад. Тобто ти в себе в квартирі заходиш от в цю кімнатку, і ти, типу, маєш усвідомити, що ти в безпеці. Але ти чуєш звуки. Всі. От. І тому в мене не було відчуття, що я в безпеці. Тобто я звикла, що мені треба спуститися кудись, де я нічого не чую, це там парковка або підвал, або ще щось. В них ось так. Тобто навіть якщо там, не дай Боже, щось домом, то ця конструкція, вона залишиться і буде стояти. І хочу ще розповісти вам один факт, який мене просто шокував. Значить, дуже цікавий факт. Щоб ви розуміли, Газа існує тільки через Ізраїль. Тобто, якщо Ізраїль не буде їм допомагати, давати їм місця для роботи, не буде їх забезпечувати електроенергією та хвати бомбить, не буде їм давати гроші, продукти, там, все таке інше, то Гази не буде. Тобто, щоб ви розуміли, вони існують завдяки Ізраїлю, вони просто можуть жити завдяки цій країні, наскільки я зрозуміла. І вони ж нападають на цю країну, на людей. Вони їх просто вбивають, вони їх ненавидять. Вони працюють в Ізраїлі, щоб ви розуміли. Вони приїжджають зі своєї Гази сраної і працюють там. А потім вони біжать, ламають паркани і вбивають просто купу людей. У мене питання, може якось треба це закінчити? Ну, бо я в шоці була, коли я це дізналася. Вмикаю політолога, якщо що, я сказала щось неправильно, вибачте, я не розбираюсь дуже сильно в цьому всьому, тим паче, що я дійсно відчула нормальний такий стрес. Я просто хочу сказати, що це жах, світ зійшов з розуму, люди 70 років змагаються за свою незалежність, за свою свободу, за своє існування. Те саме відбувається в Україні, в нас, і, ну, чесно, причину, я думаю, Таке співпадіння, таке. От та нас підтримує Америка, Ізраїль підтримує Америка, Газу підтримує Іран, а Іран підтримує Рашу. От. Таке співпадіння просто. Може, вже якось треба звернути на це увагу і припинити оце плодіння цього зла в нашому світі. Таня, хочу сказати, що армія в Ізраїлі дуже підготовлена. Всі просто завзято рвуться настільки боротися і захищати, от як було в нас. Єдине, що тут, звісно, більше і техніки, і всього, ну, бо 70 років люди борються. І мені здається, що тільки силою ця країна стоїть. Ну, бо прикиньте, її просто оточують скрізь <laughs> навколо одні вороги. І, типу, ну, там якась мирна угода з Єгиптом, але, типу, не факт, що вона працює. І, ну, я думаю, що наш шлях, він схожий, українців. Ми маємо ставати кожен день сильнішими. І тільки так ми зможемо захищати себе. Ми маємо стояти міцно, маємо донатити щоденно на армію. І в Ізраїлі, до речі, кожна людина військова, дівчина і хлопець. І зараз ще одна сторіс. В Ізраїлі дуже сильний порядок у всьому. Тобто, по-перше, там люди, от вони навіть не уявляють, як це збрехати або там порушити закон. Тобто там всі рівні, щоб ви розуміли. Президент, там сиділи президенти, люди, які в парламенті, по 5 років, по 3. І там, щоб ви розуміли, хабар був там, я не знаю, ну там ящик сигар подарували, наприклад, там президенту, і він за це відсидів срок. Тобто там касир, доктор, я не знаю, співак, президент, хтось якийсь чиновник, всі відповідальні перед законом однаково. Тому там немає ні в кого думки взагалі там якось відпроситися від армії, щось зробити, щось там кудись не піти, когось обманути, щось вкрасти. Там? От, я вважаю, що це дуже круто. Плюс в них служать всі. І це їх безпека. Я зараз реально розумію, що це їх безпека. Закінчу. Я хочу одного, щоб в моїй неймовірній країні припинилася ця клята війна, щоб ми вистояли, щоб ми боролися. І я бажаю миру також іншим країнам, де є війна, де є якісь вбивства. Це жахливо. І я не знаю, чому саме в цей період я живу. Щось ми всі з вами проходимо, походу. Якийсь досвід. От, але стресанула я, звісно, нормально.
Ну, це як був як флешбек, якщо чесно. Фу, господи боже.
Достатньо серйозної теми розпочинаємо з вами випуск пліток. Я вирішив не робити вижимки, а показати вам повну хронологію сторіс співачки Кола, яка опинилася під ракетним обстрілом в Ізраїлі. Я згоден майже з кожним словом, сказаним Колою. Також я не здивований, що українські ЗМІ здебільшого просили коментар. Звичайно, цікавий момент про Марію Єфросиніну, яка все ж таки поцікавилась, чи потрібна допомога співачці. Мабуть, на це й був розрахунок, що Кола обов'язково віддячить Марію в сторіс. Тим не менше, я радий, що співачка Кола змогла вилетіти з Ізраїлю, в неї все добре. Це жахливо. З однієї війни їдеш на іншу війну, і реально таке складається враження, що світ сходить з розуму, що буде далі, не зрозуміло. Декілька днів тому в мене був настільки кризовий, депресивний стан, і це в першу чергу пов'язано з тим, що мій мозок не встигає генерувати і розуміти, що, бля, муха коїться в цьому світі, куди йти, що робити, чи можливо взагалі планувати майбутнє. Тому я думаю, зараз кожен другий українець перебуває в такому стані. Тримайтеся, тримаємось усі разом, буде все добре, ви не одні. Тож справимось, інакше бути не може. А Кола молодець, що змогла вийти в сторіс, розповісти про пережите, про свої відчуття і бути відвертою зі своєю аудиторією. Це те, за що я ціню сучасних артистів, молодих артистів, які не намагаються будувати стіни між собою та глядачем, а говорять те, як вони відчувають. Що ви думаєте з цього приводу? Чи хвилювалися за співачку Колу і чи є у вас друзі або родичі в Ізраїлі? Чи вдалося вийти на зв'язок і чи все з ними добре? Будь ласка, діліться своїми історіями в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету наших зірочок. Дуже коротко, але по суті від наших кошенят приходить досить цікавий інфопривід, я би сказав, справжній інстазлив, але буде багато завуальованих моментів, інакше відразу стане зрозуміло, звідки я взяв цю інформацію. Тож невеличка, дуже коротка вижимка задля розуміння, що з себе представляє українська блогерка Дар'я Квіткова. Отже, ділюся з вами тим, що мені надіслали.
Богдане, привіт! Не знаю, чи ще актуально. Пам'ятаєш, коли Квіткова продавала свої курси схуднення? Так ось, вона купувала ОЗЕМПІК в той період, коли розпочала активне схуднення, а після відразу почала продавати курси. От вам і все. Тут є навіть переписка, є замовлення, точніше. Я не можу цього додати, тому що я ж кажу, я просто зливаю відразу наших кошенят. А головний принцип нашої спільноти – це в першу чергу конфіденційність. Тож робіть висновки, невеличкий штрих до портрету Даша Квіткова, яка вам буде посміхатися в обличчя і казати, як вона схуднула завдяки тим чи іншим фізичним навантаженням та вправам, правильному харчуванню, дієтам і так далі. Насправді просто використовувала ОЗЕМПІК, як розповідають люди, які, власне, продавали цей ОЗЕМПІК. Тому не знаю, Дашо, на що ти розраховуєш, як довго ти зможеш протаскувати таку брехню для своєї аудиторії. Ми не стверджуємо, ми можемо лише розповісти те, чим з нами діляться. Але в мене не виникає жодного сумніву, тому що Даша Квіткова давним-давно показала своє справжнє обличчя. Ця людина заточена виключно на монетизацію власного імені, власного бренду, власного успіху. І це не має нічого спільного із загальними цінностями зі своєю аудиторією. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Чи замовляли ви коли-небудь, купували курси у блогерів, марафони схуднення і наскільки вони виявились ефективними по відношенню до вас?
Хай мене зараз закидають камінням, та я все одно це скажу. Україна заслужила на цю війну. Це плата за вибір народу і результат байдужості до реальних проблем кожного з вас. Сука, як мені болить, що більшість нашого суспільства тупі імбіцили. І через цю більшість нормальні, адекватні люди несуть страшну відповідальність і страшні наслідки. Як мені болить, що за майже 2 роки повномасштабної війни нічого не змінилося. Можете писати, казати, що завгодно, звинувачувати мене, називати будь-якими словами, але правда лишається незмінною. Деградація нашого суспільства через подавляючу кількість цих самих наших імбіцилів вилилася у надзвичайно страшні наслідки для кожної людини, для кожного українця. І саме страшне заключається в тому, що навіть страшна війна не заставила змінитися суспільство. Не зламала корупцію, не сформувала здорове мислення, не перевиховувала хворе суспільство і не дала зрозуміти, що таке нормально, а що ні. Навіть страшна війна не викорінила цю хворобу. Вона просто взяла і адаптувала її під нові умови.
Факт лишається фактом. Щодня на фронті гинуть нормальні, найкращі хлопці та дівчата. Кожного дня і кожного дня гинуть цивільні люди і діти. Наша держава тоне в сльозах, болю і крові, а суспільство продовжує жити в хворому анабіозі. Інфікований мозок більшості вже не відрізняє, що нормально, що ні. І саме страшне – це те, що ця більшість починає нав'язувати ритм і правила життя, і твоя адекватна думка залишається поза грою. І вже тебе вважають якимось не таким, а твою позицію і думки токсичними. Що ти там говориш за свого кордону? Нормальним вважається деградація, яка й привела нас в сьогоденішній день. Реально факт. Мені шкода Україну. Мені шкода тих, хто кожного дня, не покладаючи рук, не знаючи втоми, робить все на різних фронтах, аби врятувати нашу країну, нашу батьківщину. Але більшість продовжує тонути. Тонути в дегенеративному мишленні, що переростає в такі ж самі дегенеративні вчинки, на які просто ліпиться стікер «нормально».
А це український блогер ТРУШКОВСЬКИЙ, який відсиджується за кордоном і звинувачує усіх українців. А чому ж ти, хлопче, не звинувачуєш себе? Чому ж ти не приїдеш в Україну і не покажеш власним прикладом свої думки, свою позицію? Ні. Легше всього знаходитись за кордоном і розповідати, які всі українці погані, які ми тут зазомбовані, як з нами страшно. І все, з нами будь-який діалог вичерпався, тому що ми – це просто зомбіленд. Я дуже радий, що такі блогери, як ТРУШКОВСЬКИЙ, як Софія Стужук, артисти, як Аня Асті, Ані Лорак і вся ця піздбрація виїхала з України, тому що це те біосміття, яке не має ні чіткої громадянської позиції, з задоволенням зрадить при першій же можливості. І, в принципі, ці люди не можуть нічого мати спільного з Україною, тому що вони в своїй душі, вони болотники. На цьому все. Тому ТРУШКОВСЬКИЙ, який вважає, що в такий спосіб зможе привернути увагу, ні, хлопче, ти себе закопуєш лише глибше. І я дуже сумніваюся, що у нас взагалі є запит в українців, які живуть в Україні. Українці, які виїхали за кордон, у них буде масовий запит на такого блогера, як ТРУШКОВСЬКИЙ. Зашкварився, і питання часу, коли твоя кар'єра буде йти на самісіньке дно. А ми будемо за цим спостерігати. Що ви думаєте стосовно висловлювань Трушковського? Давайте обговоримо. Я нагадую, що в мене є чудовий Telegram канал, долучайтеся, тому що це невід'ємна частина нашої пліткової спільноти, нашого пліткового життя. Усі посилання в описі під цим відео, в закріплених коментарях, а також ви знайдете там картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом.
Всім привіт, друзі! Зараз буде інформація для всіх тих, хто збирається на мої концерти у всеукраїнському турі. В кожному місті туру ми зробили дещо особливе. Особливий квиток, але не зовсім. Увага, це не квиток на мій концерт, але це квиток на дещо інше.
Завдяки цьому квитку ви зможете потрапити в місце, в яке ніколи нікого не пускають. Це саундчек. А також у нас з вами буде фотосесія і автограф-сесія. І головне, 100% з продажу ми віддаємо на ЗСУ. І ви робите важливу добру справу для нашої країни. Тож я вас запрошую. Ці особливі квитки, вони будуть у шапці профіля і у сторіс. Дякую.
Незвичайна ініціатива з'явилася у Надії Дорофєєвої. Ви можете за декілька тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, за 3 тисячі гривень, купити можливість побачитись зі своїм кумиром, подивитися, як працює закулісся, як виглядає репетиція команди артиста, зробити фото, відео, селфі. І усі вилучені кошти з цієї ініціативи будуть повністю передані на потреби ЗСУ. Мене радує те, що є все ж таки певна категорія артистів, які продовжують створювати хоча б якийсь креатив і дивувати свою аудиторію, при цьому залишатися корисними і дбати про усе необхідне для наших Збройних сил України. Тому я цю ініціативу хочу повністю підтримати, а для прихильників Наді це хороша новина. Маєте бажання, маєте можливість фінансову, долучайтеся, адже в такий спосіб з одного боку ви проведете час зі своїм кумиром, а з іншого боку ви допоможете нашим хлопцям та дівчатам на передовій, які мають чимало потреб для того, щоб стримувати ворога. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю. Саме завдяки вам ми продовжуємо життя та існування нашої України.
Я знаю, мала, ти для всіх ураган. Моя мала ла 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 ла, вона не хоче кіна, вона любить пити до дна. Моя мала ла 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 ла, мрія для пацана, вона королева ще та. Моя мала ла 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 ла, вона не хоче кіна.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це коментувати. Я розумію, що завжди був, є і буде запит на трешаніну. Я розумію, що дядя Жора – це комічний персонаж, але ту музику, яку він намагається транслювати, була вивіска нещодавно. Гурт «Тік», палац спорту. І я думав, боже мій, хто піде на гурт «Тік»? Але коли ти бачиш такі музичні крінжі від дяді Жори, ти розумієш, що краще я піду на гурт «Тік». Там, принаймні, це органічно, зрозуміла історія, зрозумілий репертуар, а це лютий зашквар, який має все одно, особисто в моєму суб'єктивному сприйнятті, російську естетику, адже запит на таку музику є в країні болот. Ми ж прагнемо до змін, ми ж прагнемо до якихось інших естетичних патернів, а бачимо ось це. Тому я не знаю, дядя Жора, ну ні, ну не треба таке робити, тому що ніхто від цього виграші не буде. Всерйоз тебе не сприймають. На корпоратив навряд чи будуть запрошувати з таким репертуаром, хоча, можливо, помиляюсь. І те, як це виглядає, ну...
Ні, ні і ще раз ні. Можливо, комусь і сподобалась пісня та кліп, тож поставте свою оцінку від 1 до 10 в коментарях. І на рахунок розлучення Сергія Танчинця зі своєю дружиною, з якою вони перебували у шлюбі, дай Бог пам'яті, здається, 15 років. Значить, я закинув абсолютно нативно, задав запитання, кому що відомо, чи насправді Танчинець пішов від дружини до своєї піарниці. І якось взагалі забив, тому що не цікаво, мені здається, це був зірковий шлюб, взірець, абсолютно щасливе подружжя, але з якихось причин ці люди розійшлися. Ні, друзі, не тут то було, просто несеться. Я стільки отримав повідомлень, в мене шок. Отже, що пишуть наші кошенята? Хочу зачитати одне із повідомлень. Хочу написати на рахунок Сергія Танчинця, гурт «Без обмежень». Мені дуже дивно, що він розлучається тільки зараз, адже коли гурт був на X-Factor, 2016 рік, якщо я не помиляюсь, то Сергій тоді вже зраджував своїй дружині з однією з працівниць цього шоу. Ця інформація чиста правда, так як я особисто спілкувалася з цією дівчиною, з нею раніше працювали разом. Не знаю, чи цікаві такі подробиці чи ні, але ось так. Звичайно, такі подробиці цікаві, адже, як я завжди кажу на нашому каналі, будь-яка інформація має свою цінність, адже ми збираємо дрібницю до дрібниці, формуємо цей загальний пазл, і потім випливають такі аргументи, пруфи, факти, і не знаєш, куди діватись, і в тебе очі ось, ось такого розміру. Тож цікаво, і це штрих до портрету абсолютно іншого боку характеру Сергія Танчинця, того характеру, про який ми майже не знаємо. Виходить, що Танчинець бабій? Я не знаю. Давайте так, кому що відомо, хто мав близькі, можливо, стосунки з Танчинцем, надсилайте все в директ моєї інсти, нагадую ще раз, ви залишитесь анонімними. Я спробую назбирати якомога, якомога більше повідомлень, історій, зливів, і потім зроблю, якщо вам цікаво, моновипуск на цю тему. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить вже завтра, адже на цьому каналі кожного божого дня плітки. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.